Хотів написати 绿 зелений, а вийшло 路 дорога. Як же знайти цю фонему ü на китайській клавіатурі? Давайте розбиратися.
Щоб знайти фонему «ü» на китайській клавіатурі, вам необхідно, звичайно ж, мати китайську клавіатуру. Тому, якщо у вас її ще немає, швиденько біжимо в налаштування і завантажуємо 简单拼音. От, якщо у вас вже є клавіатура і у вас виявилась така проблема, що ось цей звук у нас є, да, але це у нас У, а ось цього нашої голосної «ü» ми можемо передати, натиснувши ось цю кнопочку. Бачите? І ми можемо обрати будь-яку, будь-який тон, який нам необхідний, якщо нам необхідно написати пінінь. А, от, якщо мені необхідно просто написати слово, зелений, наприклад, дивіться, я ось просто напишу, просто натискаю, і все, у мене ось зверху а, є іерогліфи всі з лю, які мені необхідні. Мені необхідно ось це зелене слово. І я хочу ще написати пінінь, я пишу лю. Через рисочку давайте запишемо ще слово лу, дорога, щоб ви бачили. Ось так. Просто натискаю. І тепер, щоб мені записати тон, мені треба затиснути голосно. Це все. Користуйтеся. А кому було корисно, ставте лайки та підписуйтеся.